Здавна однією з найшляхетніших називають професію медика, адже перед фахівцями стоїть найважливіша задача – рятувати життя та здоров'я людей. В Центральному міському районі на сьогоднішній день нараховується 8 медичних закладів, де працює більше тисячі лікарів, медсестер і фельдшерів. Тепло привітав присутніх на районному святі начальник управління охорони здоров'я виконкому Криворізької міської ради Костянтин Мурашко. Він передав і поздоровлення від народного депутата України Костянтина Павлова. Вдячних пацієнтів та успіхів у щоденній роботі побажав іменинникам цього дня і виконуючий обов'язки голови Центральної міської райради Сергій Логінов.
Люди, которые сегодня празднуют свой профессиональный праздник, которые выбрали этот путь, у них на этом пути, кроме глубочайшего их профессионализма, требуется еще огромное, скажем, самопожертвование, огромная любовь к ближнему и милосердие, и большая очень отдача своих душевных и физических сил.
За вагомий внесок у розвиток медицини міста грамотами виконкому Криворізької міської ради було нагороджено заступника головного лікаря третьої міськлікарні Ольгу Волинець, головного лікаря міської поліклініки номер 5 Олександра Хисного, лікаря першого пологового будинку Ірину Майорову та педіатра дитячої міськлікарні номер 1 Тамару Савєльєву. Міська профспілка медиків відзначила пам'ятною медаллю звання «Душу серця людям» найкращих працівників Ірину Жданову, Світлану Іванченко, Юлію Кулік, Ірину Лопатєву та Оксану Черненко.
Постоянно хотелось приносить людям добро, потому что если человеку после разговора с врачом не становится лучше, он плохой врач. И мне всегда хочется своим больным внушить, что самое главное в этой жизни – это их здоровье, их отношение к себе. И что самое главное, чтобы он нашел того доктора, с которым они будут понимать друг друга.
Вручав відзнаки своїм медикам і Центрально-міський район. Нагрудним знаком за розбудову Центрально-міського району нагородили головного лікаря пологового будинку номер 1 Ларису Васильєву. В цілому за високий професіоналізм та багаторічну працю грамотами райвиконкому було відзначено восьмеро лікарів і медсестер різних медичних закладів найстарішого району міста.
Врач-стоматолог оказывает помощь больному человеку. У него еще есть в его профессии такая черта, как дарить людям радость, то есть восстанавливать ту красоту человека, которая, ну, должна присутствовать у каждого. И 30 лет уже работаю в этой профессии, люблю ее, люблю работу, люблю людей.
Работа не из легких, нужно много терпения, потому что как бы женщины, каждая со своим характером, как бы им в этот момент нелегко, больно, нужно как бы помочь им пережить эту боль.
Поддержать их. Сама выбрала эту профессию, люблю маленьких деток. Ну, как бы это, я же говорю, прекрасно, помочь появиться на свет человеку.
Для всіх лікарів, медсестер, лаборантів і фармацевтів День медика фактично є другим днем народження, адже шлях у медицину справедливо називають одним із найшляхетніших та найвідповідальніших. Навіть сьогодні, коли робота медиків у багатьох аспектах комп'ютеризована, на першому місці все одно залишається людина, фахівець, її високий професіоналізм і щире бажання допомагати людям.
Я вибрала цю професію, тому що мені подобається допомагати людям. Це дуже відповідальна професія. Хочеться, щоб наші пацієнти завжди були здорові, щоб ми приносили їм якусь користь.
Так, свої проблеми та складнощі є зараз і у державної, і у приватної медицини, але як би там не було, саме від кваліфікації лікаря, медсестер, фармацевтів та лаборантів залежить здоров'я і життя кожного з нас. Тому представники цієї професії заслуговують на щирі вітання і вдячність від кожного з нас, і не лише у святковий день, чого й бажаємо всім, хто обрав цю нелегку, але необхідну професію – професію рятувати людське життя.
Всех медицинских работников поздравить с профессиональным праздником, пожелать им исполнения всех самых-самых потаенных желаний.
Хочу пожелать, чтобы они отдавались своей профессии, любили своих пациентов, ну и пользовались уважением своих коллег, больных, и были счастливы как люди и как профессионалы.
Хочется поздравить всех медработников, всех коллег, всех лечебных заведений с этим праздником, пожелать им крепкого здоровья, терпения, успехов и мирного неба над головой.